В Харькове нет войны, благодаря солдатам Украины.
Зараз їм потрібна наша допомога.
Популярные артисты Украины бесплатно отдают свой голос в помощь раненым. двадцать девятого сентября в девятнадцать ноль ноль в киноконцертном зале «Украина»
Переможці шоу «Україна має талант» Наталія Фаліон та Лісапетний батальйон.
Победитель шоу X-Factor Дмитрий Бабак.
Переможець шоу «Голос країни» Ivan Ganzera.
Финалисты шоу X-Factor группа «Триода».
Олександр Кварта, півфіналіст шоу «Україна має талант».
Победительница международных вокальных конкурсов Неля Каблучка.
Борис Севастьянов, харківський композитор та виконавець. Підтримай наших солдат.
двадцать девятого сентября, девятнадцать ноль ноль, киноконцертный зал «Украина». Билеты в кассах города на интернет-билет точка ю а и карабас точка ком.
Телефони сімсот п'ять нуль вісім двадцять один та сімсот п'ять нуль вісім шістнадцять.